Час в німецькій мові, яким ти розкажеш подругам, як кинула колишнього, або ти розкажеш, як купив першу автівку, про з'їдений вчора хот-дог, або як ти перевів або перевела бабусю через дорогу. Це Perfekt. Складний минулий час, яким ми завжди розмовляємо в німецькій мові. Всім хальо, з вами Іван, це школа ÉwanDer, і сьогодні передам вам свій дев'ятирічний досвід та розкажу про Perfekt, як він утворюється, коли використовується, та дам лайфхаки, яких не знає навіть німці. Також розберемо підводні камені, на яких можна зробити помилку. Отже, як утворюється Perfekt? Haben або sein плюс Partizip 2. Детальніше. Haben та sein – це допоміжні дієслова. Так, можливо, ви їх знаєте як основні самостійні дієслова мати та бути. Проте вони також у нас використовуються в якості допоміжних дієслів. В перфекті вони не перекладаються, а лише допомагають конструкцією побудувати речення. А Partizip 2 – це третя форма дієслова в трьох формах дієслова, zum Beispiel machen, machte, gemacht. Ці три форми – Präsens, Präteritum та Perfekt. До речі, Präteritum, окреме відео в нас є, можеш перейти за посиланням десь тут, за підказкою та подивитися ще про Präteritum, а потім переходити до Perfekt. Хронологічно так буде логічніше. Отже, Partizip 2 – це третя форма дієслова, яка утворюється двома варіантами. В слабких дієсловах це префікс ge та суфікс або закінчення, да, як це простіше, т, тобто machen, умовне є слово machen, прибираємо en, залишається mach, до нього додаємо g та t, gemacht. Або в сильних дієсловах це префікс ge та закінчення en. І дуже часто буває зміна кореневої голосної всередині слова. Zum Beispiel, в слові kommen не буде зміни. Kommen, gekommen. Kommen, gekommen. Да, це буде Partizip 2, слово kommen. А zum Beispiel в дієслові bleiben вже буде зміна. Geblieben. Тобто е і і зміняться містами. Bleiben, geblieben. Слабкі дієслова ми не вивчаємо, просто знаємо, що є г та т. Це кінець. А вже сильні, так, тут треба трошечки повчити, позавчати ці слова. Візьми собі 50 слів, якусь базову комбінацію найпростіших слів, і по 10 їх вивчи, пропиши, проговори, і вони будуть вже якимось напрацюванням для того, щоб простіше розмовляти. Але ж як обрати haben чи sein? Тут також є чітка формула, структура, яку, якщо ти не будеш змінювати, вона буде працювати на тебе і все буде легко. Отже, всі мої студенти знають, що haben ми не вчимо. Ми вчимо лише sein, тому що в ньому менше пунктів, там всього 3 пункти. Чому він і коли використовується? Haben більше пунктів, тому навіщо нам захламляти свій мозок непотрібною інформацією? Ті пункти, які не будуть підходити під sein, ті дієслова, автоматично йдуть в haben. Все, і таким чином ми собі облегшили життя. Отже, sein використовується з трьома пунктами. Перше дієслова, з якими використовується sein, це дієслова руху.
Gehen, laufen, schwimmen. Дієслова зміни стану. Aufstehen, hinlegen, geboren. І виключення. Sein, werden, folgen, begegnen. Їх трошки більше, але найбазовіші точно ви постійно використовуєте, такі як там sein або werden. В описі під цим відео буде табличка з haben та sein, ви можете її собі завантажити та вивчити, якщо вам дуже хочеться вивчити haben. Проте я раджу його не вчити, тому що це вам лише буде заважати. В haben в нас перехідні дієслова, в haben в нас дієслова модальні, тобто в нас в haben те, що як модальні, наприклад, дієслова, взагалі не ставиться ніколи в перфект. Ті дієслова, які з часткою sich, які взагалі складні, вони просто складні для вивчення самі по собі, а ще їх в перфекті вчити, це ще складніше. Тому я раджу вчити лише sein, все, що не підходить під sein, автоматично стає haben. А тепер найголовніша помилка, найскладніша помилка в утворенні перфекту саме в виборі haben та sein. Наприклад, дієслово schwimmen. Це дієслово руху, правильно? Я вам тільки що його вище казав як приклад для використання з sein. Проте не всі дієслова руху використовуються з sein. Дієслова руху використовуються з sein лише тоді, коли є рух від точки А в точку Б. Наприклад, дієслово schwimmen. Ich bin über den Fluss geschwommen. Я переплив річку. Ну, тобто від точки А з одного берегу на точку Б на інший берег. Клас. А якщо ich hab geschwommen, я плавав. Без цілі я плавав, просто плавав. Так само з fahren. Ich bin nach Hause gefahren. Я поїхав додому, там звідкиля, від друзів. Та, точка А, точка Б. А якщо ich hab den Auto gefahren, я вів автівку. Я їхав автівкою. Нікуди. Міг просто на місці стояти, газ стиснути і руля крутити. Тому це дуже важливо ставити собі запитання саме: є дія від точки А до точки Б. Важливо не допускати найбазовіших помилок. Перше — це неправильно обраний haben або sein. Структура є, ніколи її не змінюй, чітко за неї йди, і все буде легко. Друга найбазовіша помилка для починаючих — це вважати всі дієслова дієсловами руху. Ну я ж коли їм, це ж рух, це ж я ручкою, от цією ручкою, щось роблю. Так, але повертаємось до попереднього пункту: від точки А в точку Б. І дієслово essen – їсти – це дія якась, яка неможливо взагалі її пощупати, як з точки А в точку Б. Рухаєте ви рукою, а не їсти. Та ви не рухаєте їсти, ви рухаєте рукою. Тому їсти – це не дієслово руху, наприклад. Дуже важливо розуміти від точки А в точку Б. Неправильна форма Partizip 2, де також ми вивчаємо, завчаємо сильні, а слабкі в нас Базово Г та закінчення Т. Але є ще два підводних камені, які заважають будувати Partizip 2. Перший – це префікси. Відокремлені та невідокремлені. Якщо приставка відокремлена, то Г ставиться між приставкою та словом. Anrufen, angerufen, angerufen. Якщо приставка не відокремлена, а це приставки BGR, Ver, Zeren, Temp, Miss, їх треба завчити, дуже важливо, як віршик, то там Г взагалі не буде. Besuchen, besucht. Все. Та друге – це суфікси. Суфікси іншомовного походження, типу такі як ieren, telefonieren, telefoniert. Тобто там не буде також ГЕ префікс. Та остання помилка, дуже базова, яку ми також розібрали вище, це коли в нас є haben, а не sein, хоча здається, що це дієслово руху. Сьогодні ти дізнався або дізналася все найважливіше про Perfekt. Це базова, повноцінна вижимка усього найважливішого. Проробляй завдання, використовуй цей час в розмові, але на початку твій покроковий план – це вивчити форми Partizip 2. Без них буде дуже складно використовувати Perfekt взагалі. Зрозуміти схему елементарно, навчитися використовувати складно. Для того, щоб якісно вивчити Partizip 2, третю форму дієслова, починай з претеритума чи Präsens, Претеритум, Partizip 2. Тоді буде простіше. А якщо хочеш вивчити німецьку мову, часи, час Perfekt, якісно, пиши в коментарі під цим відео або в будь-яку з наших соцмереж, яка є також в описі під цим відео. Хочу вивчати німецьку і отримати 10% знижки на вивчення німецької в ÉwanDer. Наша місія є зробити твоє життя в Німеччині простіше. І ми дуже якісно виконуємо цю задачу. Тому впевнений, що для тебе вивчення німецької буде цікавим, корисним та якісним. Побачимось в ÉwanDer!